Світ має знати правду про геноцид в Україні. Українське суспільство ще й до сьогодні глибоко травмоване драмою терору голодом. Наводяться жахливі документи про голодомори 20-х, 30-х, 40-х років. Телеграма з Кремля вогненною кулею летіла до тодішньої столиці України Харкова, де вже люди пухли з голоду. Це було 1921-22 роки. А через 10 років по тому другий вождь посилає того ж Молотова на Україну, щоб звідси вигребти все до зернини. Не будуть піддавати репресіям тих, хто добровільно здасть державі хліб. Слово «репресії» вжито не випадково, бо згодом потекли ручаї і ріки крові. Земля вкрилася хрестами і братськими могилами.
Алілуя! Із мого ребра потече кров вода, Господи, помилуй.
Сьогодні історики довели, що це була спланована акція проти української нації. І наукова, і художня література подає про ті події документальною мовою. Видавництво «Криниця», готуючи до друку гостросюжетний твір Володимира Коскіна «Трон для смертника», звертає увагу читачів на ті події. Виснаження нищило розум і свідомість людей, перетворювало їх на тварин. За таких умов фізичний опір ставав неможливим. Голод руйнував громадські зв'язки, нищив саме людське суспільство. Кожний голодний думав лише про те, як би врятуватися від смерті. Щодня поховальні бригади возили мертвих селян цілими возами, кидали у великі ями. Чулося: ой, тітку Гарпину кинули, ще просить хліба, все одно до вечора помре. Не було похорону, не було священників, панахід, отспівувань. Не було сил плакати. На тлі цього кошмару СРСР інтенсивно продавав зерно за кордон, зокрема в Німеччину.
Історія України несе у своїй пам'яті голодні драматичні роки з часів Київської Русі, наслідок посухи, вимерзання посівів, надмірного випадання дощів, знищення культури різними шкідниками. Це були стихійні лиха. Але щоб без стихійних лих навмисно організувати умови голодомору, як сатанинське прокляття за неслухняність, такого людська пам'ять не знає, і чинили те переможці. Це неможливо забути, тому знову і знову приходять люди до цього пам'ятника.
Мені було 6 років з половиною, як ми, я знаю, але ми не дуже так уже голодали, як люди по селах. Бо в нас батько робив у Києві на залізниці, а мати держала корову, то ми ще сяк так. Весною дуже 33-го було, не хватило картоплі. Але ж ділились з людьми, посліднім ділились. Було так, що є три картошки, одну віддамо, дві собі. Спеціально зробили. Урожай був великий, а захотіли людей виморити, то й виморили. І все. А добре пам'ятаю 47-й рік, бо в мене була маленька дитина. То я добре це пам'ятаю, скільки прийшлось. Але ми не ремствували, тому що знали війна, що було, що давали нам роботу на дім. А я шила. Оце це мене і спасло. І держить, мабуть, до сьогоднішнього дня. Ми своя сім'я, ні. І Господь уберіг ще й від Німеччини. Так що ми насчет цього. Тільки батька у мене забрали в 38-му році. Оце. А дітки ходили, просили. Одна дівчинка часто приходила, що було, те давали. А потім вона не стала ходити. Видно ж, померла багато, і в 47-му багато дуже людей постраждало. А ми що так, що своя хата, город. От, так що ми вже витяглися якось.
Тема Голодомору переслідує і тих людей, які народилися по війні, бо жахлива тінь трагічних подій увійшла у генетичну пам'ять нашого народу. Ці картини Валерія Франчука хвилювали нас на виставках, болісно хвилюють і тут, у його мирній майстерні.
Розгублю. Алілуя.
Криком потрібно кричати і звати, і бити в набати для того, щоб врешті-решт по пройденню того 70-річного страшного мовчання Голодомору в Україні, зробленого штучно радянською системою влади, знищуючи український народ, є найстрашнішим фактом новітньої історії України. Тому що люди не готувалися до Голодомору, люди працювали на полях, обробляли лани і чекали великого врожаю. Прийшов той врожай 1932 року, і почалися жахливі події. До останньої зернини за осінь, за зиму було вивезено з основних зернових областей України, і Україна фактично залишилася оголена на зиму 33-го року і зморена отим безкрів'ям, тому що не було їсти, не було запасів, люди почали вимирати. Цей рік був у мене зайнятий важливою виставкою, але, ви знаєте, воно перебило в мене всі подальші мої якісь рухи в тому напрямку. Після того, як я зустрівся з жінкою, яка прийшла і сказала, що вона хоче відкрити оцю сторінку через мої картини. Бо всі картини, які були по Голодомору, стояли в мене в запасниках, і я цього року не збирався нічого робити. Я не відчував потреби, тому що система влади зовсім не зацікавлена в освітленні тої страшної трагедії. Мабуть, їм добре в тому стані, але мені не добре. І я почав готувати цю виставку, яка обов'язково станеться в Музеї літератури України. Ви знаєте, то тема не для якихось гучних висловлювань. Це повинна бути внутрішня потреба кожної людини, не від якоїсь кон'юнктури теперішньої, от та дата, і от ми повинні її відслугуватись. Ні, це повинна бути внутрішня потреба пам'яті нашої. Тому що ми перескакуємо через оті століття, не залишаючи ніякої відповіді на ті запитання, які нам ставили століття. То були страшні, трагічні події, але оцей Голодомор, він, мабуть, став найжахливішою, не мабуть, а він є найжахливішою в світі трагедією, яка випала на долю українського народу.
Це жах, який пережили люди, а ті, які не пережили, ті дітки, які не побачивши світлого неба, чи тої травинки весняної, чи бачачи їх, але не маючи сили вже встати, тому що з розповіді своєї мами я з жахом слухав, як вона розповідала про те, що стояла весна 33-го року, розквітали сади, а люди вмирали, опухали і вмирали, і дітки вмирали, і то був страшний жах. Тому я, як митець, який живе в цю пору, я якимось чином доторкнувся до тої трагічної, тяжкої, але важливої для пам'яті нашого народу теми.
Я тут бачу це старе фото, це ваша родина?
З останньої моєї зустрічі з мамою, а то була дуже для нас трагічна подія, після похорон батька, її старе серце відкрило ту страшну скриню пам'яті, і на самому дні якої лежала та жахлива подія того Голодомору. Вона показала мені цю стару фотографію, і в ній я побачив своїх в перший раз, бо її в нас не було в родині. Це фотографія 24-го року. От, і на ній зображені моя родина. Мій дід, моя бабця і моя мама, які ще в повному розквіті сил. Ще великі задуми в них були, ще великі були бажання жити і творити, велика сім'я була. Але через навіть десь менше 10 років після того сталося так, що вони всі були відкинуті повністю від нормального людського життя, тому що все було колективізовано в них, земля забрана, і вони залишилися жебраками. От в ту пору і застав їх той страшний мор. Мама розповідала, що вони вижили завдяки підтримці сільської вчительки, бо мій дід допомагав їм, тій вчительці, молотив там зерно, щось, якусь роботу робив. І вона у цей страшний час дала висівки, якісь там дала висівки і просила дуже не розпалювати в печі, щоб не бачили, що щось люди готовлять. Тому що як тільки починали десь дими бачили, приходили, розвертали печі активісти сільські, шукали, що ще залишилося, хоча вже все було забрано. І оця вчителька фактично спасла мою родину, але вимерла десь половина, бо троє дітей вимерло з моєї родини по маминій лінії. По батьку розповідав раніше, що вони теж тим жахом пережили. І кожна сім'я, я вважаю, яка була багата навіть сім'ями, дітьми, вона була обезкровлена.
За той страшний рік. Бо фактично 7 мільйонів жертв, покладених, невідомо за які гріхи, цим ні в чому не винним людям. Що вони винні були в тій системі, чи що вони були винні, я не знаю, як можна взагалі тут охарактеризувати ото їхній гріх, що вони просто жили, що вони просто працювали. І оця фотографія в мене зараз як образ. Я дивлюся на ці обличчя моїх близьких, мені дорогих людей, і щем огортає моє серце, яку біду вони пережили в своєму житті. Людина народжується для того, щоб прожити достойно, пройти високо піднятою головою. І так хочеться, щоб ніколи більше в житті, ні в нас, на нашій землі, ніде в світі не повторилася та жахлива біда, яка пройшла важким, тяжким катком по нашій українській землі. З цією надією я і живу, і працюю як митець, роблю свої картини про долю України. Тому що вона мені близька, вона мені рідна, бо я є в цій землі отим, мабуть, якимось найглибшим коріннячком. Я так хотів би вважати, тому що мені болить люба подія, яка робиться в нашій історії.
Завдяки благодійникам Марії та Юрію Турів з Англії та видавництву «Криниця» побачила світ ця книжка, що зібрала повен зал у Спілці письменників України. Але що ж спонукало письменницю звернутися до цієї болючої теми?
Це ваша надзвичайно щаслива доля, що ви не знаєте, що таке голод. Я теж не знаю, що таке голод. Голод знають ті, які пережили його в Східній, в Південній Україні, в Центральній Україні, в 32-му, в 33-му році. Чуєш, кує зозуля, хочеться з'їсти її. Оце голод. Голод – це така нестерпність, що краще вмерти від кулі. Щоб нас, добрий, терплячий, гостинний, молитовний, набожний нарід довести до людожерства, оце називається голод. Голод – це не просто, коли тобі не дають їсти. Голод – це коли тобі зробили резервацію, як зробив це Лазар Каганович, як зробив це Сталін, як зробила це імперська Росія в бувшому Совєтському Союзі, і не випускала тих приречених, а катувала голодом.
Нашому поколінні важко уявити, що таке Голодомор, але в книжці наведено вислови реальних людей, які пережили ці страхіття.
Не в світ приходили ті діти, приходили в пітьму, а мати, чи могла радіти, кляла себе саму. Проклятий рік, косматі вісті і ніч глуха німа, а те дитя іще в колисці, а вже його нема. Луною плач, стріла мисливська і тризна пелюсток. Хто в 33-м народився? Не чується ніхто.
Райський сад садив, три рази полив. Алілуя. Три рази полив, райський сад зацвів. Алілуя. Із мого ребра потече кров вода. Алілуя. Із мого ребра потече кров вода. Господи, помилуй. Я тою кров'ю весь народ скуплю. Алілуя. Весь народ скуплю, з собою візьму. Господи, помилуй.